Доброго дня всім! У мене запитання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в якому віці краще проводити процедуру ЕКЗ? Я відповім. Процедуру ЕКЗ, на мою думку, слід проводити саме тоді, як тільки стало зрозумілим, що інакшого виходу або інакшого способу отримати вагітність немає. По великому рахунку, на цьому можна було б закінчити наше сьогоднішнє відео, але я більш ніж певний, що дехто зі мною може бути не згодний. І тоді давайте розберемось. Почнемо з того, що процедура ЕКЗ насправді це той дійсно останній і вимушений крок, який може допомогти отримати вагітність. Але ж далеко не всі жінки, почувши таку рекомендацію, вирішують здаватись. Вони продовжують боротись, вони продовжують шукати того самого, можливо, там класного лікаря, який творить чудеса. Хтось іде до бабок-гадалок, хтось викачує яйця, хтось взагалі використовує за порадами, за рекомендаціями якісь чудотворні народні методики. Але скажіть, невже з вас хтось щиро вважає, що можуть відрости видалені труби, або розсмокчиться той злуковий процес, через який труби втратили свою функцію, чи, можливо, пройде те гормональне порушення, яке турбує вже десятки років, і з яким насправді не можуть справитись лікарі? Ну і зрештою, я думаю, що ще ніхто не знайшов ту машину часу, за допомогою якої натисканням однієї кнопки ви можете повернутися в той час, коли ви були молодими, ну і набагато більш здоровими. На жаль, чудес не буває. Буває лише тяжка, кропітка робота. Із зубовним скрежетом, із слізьми від невдач, із безсонними ночами в очікуванні результату. І за всім цим стоїть робота, очікування, терпіння, знову робота, очікування і терпіння. Буквально на минулому тижні на прийомі в мене побували дві жінки, які вже раніше були на прийомі і яким було рекомендовано проведення процедури ЕКЗ. Одній на момент першого візиту було 32 роки, і зараз, коли вона звернулася, вона вже має 38 років. Жінка звернулася вже все ж таки з бажанням використати свій шанс і провести процедуру ЕКЗ. І що виявилось? Після ультразвукового дослідження було встановлено, що в її яєчниках є лише два фолікули. Вік плюс такий фолікулярний резерв робить шанси на вагітність внаслідок процедури ЕКЗ вкрай примарними. Друга із жінок. Також 5 років назад їй було рекомендовано проведення процедури ЕКЗ. Вона також вирішила не здаватись, відмовитись від проведення цієї методики. Вона поміняла багато лікарів, вона використовувала ще, за її словами, якісь там нетрадиційні методики. І зрештою, ось на минулому тижні вона прийшла в своїх 39 років з менопаузою. Нагадаю вам всім, що менопауза – це стан практично повного завершення роботи яєчників, який практично повністю виключає настання вагітності. Отже, вік жінки – це наріжний камінь репродуктології. Я думаю, що багатьом із вас відомо про те, що оптимальним віком для народження дітей всі ми вважаємо вік від 20 до 35 років. І, власне, вже після 35-річного віку в середньому у жінки знижується фертильність, тобто здатність завагітніти. Отже, після 35-річного віку у жінок зменшується, катастрофічно зменшується як кількість, так і якість яйцеклітин. І я це говорю про здорових жінок. Відповідно, із зменшенням і кількості, і якості яйцеклітин знижується їхня фертильність, тобто здатність завагітніти. І, власне, це є абсолютно природним фізіологічним процесом, на який на сьогоднішній день, та я думаю, мабуть, і в майбутньому, людство не вплине. З віком пов'язана проблема зменшення кількості яйцеклітин, які при заплідненні не можуть утворити здоровий ембріон. Ми називаємо його анеуплоїдним. І такі так звані анеуплоїдні ембріони, як правило, або не дають вагітності, або якщо вагітність все ж таки настає, то вона закінчиться в досить короткі терміни. І це є процес того самого природного добору, якого ніхто не відміняв. Для розуміння цього явища я хотів би продемонструвати деякі цифри. Отже, за статистичними даними, у віці до 30 років у абсолютно здорових жінок один із 5 ембріонів, тобто 20%, буде анеуплоїдним. У віці від 30 до 35% цей показник зростає вже до 35%. Тобто, на відміну від віку до 30, коли ми, пам'ятаєте, говорили про те, що кожен п'ятий ембріон буде нездалим, то 30-35 років ми вже говоримо про те, що кожен третій ембріон буде так званим анеуплоїдним, тобто він не дасть вагітності.
У віці від 35 до 40% отут уже все стає набагато сумніше. І лише 1-1,5 ембріони з 5 будуть здоровими. Ну і після 40 років, безумовно, ситуація ще більш погіршується в геометричній прогресії. І вважається, що з кожним роком після 40 кількість яйцеклітин, які можуть дати здоровий ембріон, зменшується на 10% і таким чином, досягаючи до 45-річного віку, аж 1%. Давайте задумаємося, що таке 1%. 1% означає, що із 100 яйцеклітин, які можна отримати від конкретної жінки в 45 років, лише один буде здоровим. Скільки яйцеклітин можна отримати у жінок старше 40 років, я думаю, кожен репродуктолог вам скаже: поодинокі яйцеклітини. Отже, якщо від 35 до 40 років шанси на народження стрімко падають, то після 40-річного віку ці шанси майже наближаються до нуля. Я не можу проминути дуже цікаву експериментальну модель, яку розробили британські вчені. Вони розрахували рекомендований вік жінки, від якого вона повинна була би починати планувати вагітність. І було враховано, що це сімейні парі, ну і власне жінки, серед яких 90% можуть народити дитину, не використовуючи процедуру ЕКЗ. І що вийшло? Пари, які планують свою сім'ю і хочуть мати лише одну дитину, повинні починати планувати зачаття не пізніше 32-річного віку. Далі, пари, які планують народження двох дітей, повинні задумуватись про планування вагітності, починаючи не пізніше, ніж 27 років. І зрештою, ті подружжя, які замахнулись на більше, їм хочуть народити хоча б трьох дітей, то таким парам слід починати планувати вагітність не пізніше 23 років. Нагадую, це стосується практично здорових подружніх пар. Ну і ще одне. З віком здоров'я кожної людини не стає кращим. І я думаю, ніхто не буде сперечатись тезою про те, що з віком вантаж якихось хвороб або патологічних станів у кожної людини, в тому числі у жінок, збільшується. І це метаболічні розлади, захворювання серцево-судинної і різних інших систем, стан хронічного стресу та будь-що. Доходить деколи навіть до таких ситуацій, коли жінки, які звертаються за допомогою і яким показано проведення процедури ЕКЗ, ми їм відмовляємо через те, що у них на той момент вже існує така патологія, при якій виношування вагітності просто протипоказане. Ну і частота, власне, гінекологічних проблем. З віком вона у жінок, безумовно, зростає, і набагато частіше у них виникають різні стани, які в будь-якому разі однозначно знижують шанси на вагітність. Це і фіброміоми, кісти яєчників, порушення менструального циклу, різні проблеми порожнини матки, ендометрія і таке інше. Ну як, після того, що ви сьогодні почули, хто ще буде коливатись, робити ЕКЗ чи чекати якогось примарного чуда? Я дуже сподіваюся, що всі ті, кому, на жаль, показано проведення процедури ЕКЗ, все ж таки приймуть правильне і, що саме головне, своєчасне рішення. Будьте розсудливі і здорові. Не забувайте ставити лайки і розповсюджувати наше відео. До зустрічі!